Всім доброго вечора. Чим займаюся? Оладки робила. Ну, я їх не всі пожарила, і вони у мене вже два дня в холодильнику стоїть це тісто. А сьогодні неділя, з церкви прийшли, там пельмешки якісь Сережа собі варив, я супчик доїдала. Думаю, пом- пожарю на вечір ці оладки, їх треба вже доїсти. І з удовольствием чоловік поїсть. І думаю, розкажу вам одну історію. Історія именно для мене самої дуже поучительна. Я працюю в районі вокзала, і там людей, ну, я їх так назву, безхатьки, їх там багато таких людей ходить. Е, в- Хтось має жилье, але так живе, наче немає цього жилья. Е, Хтось не має жилья. Но розкажу вам про одного чоловіка, його Олександр звати. І почему ми, отаке я і мій начальник, ми маємо з ним таке тісне общення, розкажу вам чого. У мене просто такий начальник. Він, е, гото- він хоче допомогти всім людям мира. Е, Дуже такий чоловіколюбивий і добрий чоловік. І він, е, коли, я, я не знаю, як він там з цим Олександром познайомився, но е, цей Олександр шукав собі, каже, мені хоч би якийсь сарайчик, якусь там, не знаю, ларьочок якийсь, де ніхто не живе, щоб я мог туди свої вещи поскладувати, ну і там ночувати, хоча б від дождя чи від чого прятатися. Він сам десь, по-моєму, з Житомира. Ну, чогось він в Фастові у нас оказався, я цих подробностей нічого не знаю. І е, мій начальник, а він е, дуже м, багато має всяких знайомств е, з обичними людьми, тому що і з обичними, і там з людьми, які там должность якусь займають, тому що він, ну, дуже добрий, і м, люди до нього теж дуже добре, по-доброму відносяться. І от мій начальник почав шукати для нього жилье. І один раз він навіть і знайшов, там одна жінка на вокзалі живе, біля вокзалу, скажімо так, в районі вокзала живе в частний будиночок, і вона думала, може, просто там під вещи якісь здать сараюшечку свою. Ну, коли вона побачила, що він там, цей Олександр, ночує, вона каже: та ні, в дворі серед ночі, там я вийшла, він там, той Олександр, вона злякалася, каже: все, забирайте вещи, уматуйтесь. І більше, де б хто що не шукав для ну, с- Юра, оцей мій начальник, скільки він не шукає, ну, ніхто не соглашається, тільки узнають, що цей Олександр, а він давно вже там в Фастові якийсь десь щось, я потім про нього розкажу, щось він торгує, щось собирає по мусорниках, щось розпродає, і люди його багато знають. Він сам по собі, цей Олександр, дуже е, чоловік е, ну, наглий і м, такий, Не, не то, що недобрий, такий, знаєте, ну, нехорошо з людьми так балакає. І, в общем, е, нещасна людина, що я вам можу сказати. І от ніде не можна, навіть вже цей мій начальник задействував е, чоловіка, який працює в недвижимости, і той не може йому нічого знайти. Но несколько раз йому даже предлагали безплатне жилье, треба от Фастова там їхати якусь е, годинку, наприклад, в селі. Люди там не живуть і кажуть, е, можете там жити, е, щоб біля хати хтось, щоб хата не, поступа, не е, пустувала, можете жити. Він відказувався, тому що е, він дуже любить е, риться в мусорках. Саме інтересне, що він не курить, він не п'є, він каже, я ненавижу там п'яниць, і він взагалі дуже ненавидить всіх людей. Все плохие, женщин ненавижу, потому что когда-то полюбил женщину, вона там ему взаимностью не ответила, мама плохая мне то не делала, э, отец мне плохой. От всі в нього погані. Нема такого чоловіка, який би був для нього хороший. Ладно, якісь там травми, все можна зрозуміти. Взагалі, я зовсім друге хочу вам розказати. Значить, е, те, що йому предлагали жити безкоштовно, він не хоче, тому що це від Фастова треба їхати, е, це треба деньги за транспорт платити. Він получає пенсію. У нього є квартира, з якої його вигнали жильці того дома, тому що із-за того, що він дуже багато е, всього наносив ту квартиру з мусорників. Я не знаю, що він з тої квартири зробив, але там і е, по п'ять год стояли і продукти, і ви представте ті запахи, і що там завелося. І його навіть на уровні поліції не дозволяють йому жити в його квартирі. В общем, така дуже інтересна історія. Но що я вам хочу розказати? І однажды цей Олександр каже таку фразу, а Юра, мій начальник, з ним все время бесідує, каже, вам там надо то-то, вам надо до Бога обратитися, вам, вам Бог поможе. І цей Олександр з такою ненавистю до Бога, не говори мені, і мати-перемати, в общем, Бога ненавидить, всіх ненавидить. І Юра каже, вы бы попробовали, вы говорите, а вы бы попробовали к Богу обратиться, и вы бы увидели, что Бог делает с людьми. Нет, і все, і не говори мені, і одні матюки. І однажды цей Олександр каже, ой, так мне хочется больше всего хочу картошки, вот отваренной картошки, как я хочу картошки или пельмени. Ну, я ж чую. Думаю, ладно, прийшла додому, там через пару днів зварила раненько картошечки, масличком заправила, думаю, не буду ніяку там укропа, ніяку сальцом не зажарю, бо він, цей Олександр, йому все не так, і я думаю, про картошку почула, однесу йому одної картошки і все.
Е, занесла йому бутерброд, якийсь там з чим-то зробила і картошку. Він такий поїв, як положено, все. Не то, що я хотіла там слово спасибо. Вообще не в цьому діло. Просто наблюдаю за чоловіком, як він себе поводить, як він, ну, вообще, як людина, дивлюсь на нього і просто ужасаюся, що чоловік може бути отакий, от все не так в житті. Даже робиш йому добро, він з тих мусорників понатягував якихось картин. І приходить же ж це, і нам говорить: "Ой, продал такую картину, например, там за четыреста гривен, а она самая такая, типа гидотна була, типа лох какой-то у меня картину купив". От скажіть, як можна такому чоловіку хотіть робити добро? Людина, а, а ще ж люди, знаєте, як він виглядить? В нього таке каре, і він такий, м, я ніколи в житті од нього запаха не чула, щоб він там воняв чимсь. Він піде, то оце ж торгує трошки, піде в гуманітарку, купить собі передіться щось. Н- Він такий, наче як з вигляду, отак, щоб я його побачила, я б сказала, якийсь дуже, ну, неохайний художник. Що то в ньому таке є? Щось якась творческа така, е, в портреті його якесь творчество существує. І, значить, він оце, представте, оце таке приходить і каже, що так лох купив у мене ту картину, а люди його жаліють. Одна жінка там купила в нього картину, він сказав вісімсот гривень, вона йому дала тисячу, каже, здачі не треба. І він все ходить, от з людей сміється, що він їх дурить. Вот в чому діло. Ну, і я ж йому там цієї картошки принесла раз, принесла другий, він, правда, він, потім я йому принесла картошки, він потім купив картошки, приносить мені кульочок і каже: "Свари мені завтра, принеси картошки". Я взяла ту картошку, зварила йому раз, зварила йому, то, що він мені приніс, на два рази розділила, два рази зварила. Привожу ж о, последню картошку, а він мені: "Я пойду куплю, що мені свариш?" Я говорю: "Я не буду вам варити картошку. Вам предлагали дом в селі". Е, Одна жінка казала, що хай йде жить хороший дом, але в неї рози. І вона каже: "Ухажуйте за моїми розами, десь там, може, от бур'янчика, от чого. Е, ухажуйте за розами і живіть там, і все". Ні, я не собираюсь за розами ухажувати. Тобто жить хоче, але за розами він ухажувати не хоче. Ро- Робить він нічого не хоче. Він хоче, щоб він жив і всі жили вокруг нього. І я говорю: "Олександр, я вам не буду е, варити картошку. Ідіть, де вам предлагали, жилье давали люди, потрудіться там і зваріть собі, купіть і зваріть собі". Я говорю: "Я не буду вам більше варити. Мені, кажу, щоб зварити вам картошку, надо встать в пять часов утра, а я можу в пів шостого стати, і быстренько начать там чистить, варить, щоб вам гаряченьке, вкусне привезти. Я говорю, я не буду вам е, готувати цю картошку". Е, тут Е, Ось о, буквально позавчора чи що. У мене Анічка жарила картошку і трошки осталося в судочок, судочок картошки. Я ще думаю, зі сковородки в судочок переложу в холодильник. А у мене Аня і Сережа, чоловік і дочка, уїжджали там до сина, е, він е, в учебки, е, на фронт, в общем, в учебки, і вони його відвідували, там де що треба було йому купити, завести, і вони поїхали до, е, к- до Сережиного сина. Це в нього син від першого браку. І вони до нього поїхали, я сама дома, і я ж ту картошку м, з удовольствием би з'їла, але не можу, тому що діабет, і дуже і так е, грішу цими продуктами. Думаю, ні, положу і один судочок. І я рано встала і думаю, візьму я цю картошку нагрію і занесу цьому Олександру. А ще робила, вони малися приїхати, я робила, е, боже, що я робила? Е, Скажіть мені, підкажіть мені, не вінігрет, а олів'є. І набрала йому сюди, е, ну, такий стаканчик набрала йому олів'єшки і цю картошку. Ну і приношу. І він такий: "Ой, спасибо вам", уже хоч поблагодарив. Не в плані, що я нуждаюся в цій благодарності, ну хоч якусь, е, не знаю, якусь повагу чи що. В общем, мені було приємно, що він хоча б спасибо сказав. Я, дивлячись на нього як на людину, думаю, ну слава Богу, хоч спасибо сказав, хоч щось там внутрі у людини происходить. І сама е, молюся ж Богу і кажу: Господі, знаєте, це чоловік, з яким не хочеться, е, наче м, не то, що його бачить не хочеться, а наче він від тебе щось хоче, а ти не хочеш для нього це робити. А чого не хочу робити? Бо він неблагодарний і він хулить Бога. От він про Бога починає гадості говорити, а у мене таке починає уже підніматися такий гнів, що думаю, ти подиви, який. Їсти йому носи, а він оце на Бога таке, хулить Бога. І мені із-за цього дуже не хотілося йому робити ніякого добра сьогодні. І я ж прийшла і молюсь Богу. Я говорю: Господі, мені дуже сложно в цій ситуації, тому що в Біблії написано, що, ну, як просять, то дай. І, е, ну, в общем, от просящего не отворачивайся. І я кажу: Господі, мені дуже сложно понять, як правильно поступати. Наприклад, я ж, мені не жалко там тої картошки чи там що, дома завжди є що їсти. Це ж в баночку, в судочок набрав і покормив людину. Не в тому діло. Я говорю: Боже, він хулить твоє ім'я. І от скажи мені, як мені поступати? Носить мені йому ту їжу, не носить. Він наче такий хамовитий, такий з людей сміється, які йому добро роблять. Господі, от він такий поганий, от скажи мені ти. Я б могла піти з чоловіком посовітуватися, я б могла піти в нашого пастиря спитати. Но я розумію, що це люди. Це завжди чоловічий Е, человеческое мнение. А мені дуже важно було мнение Бога. І що ви думаєте, мені Бог сьогодні говорить? Я пішла в церкву, ми поїхали, в нас сьогодні зібрання було. І ми в церкві, і я ж е, там сижу, у нас завжди хтось свідетельствує, що Бог в житті зробив, те се. І я сижу, і я чую голос Божий. Тому що мене ж ця ситуація не відпускає, мені ж, знаєте, тривожить воно мене внутрі, як мені бути. Людина тут їсти просить, но вся поведінка людини мені говорить, моя плоть говорить, та на що ти йому будеш їсти? Нагліцу такому і хаму носить. І мені сьогодні Бог посилає такі мислі. Таня, вспомни себе, коли ти не була зо мною, коли ти жила в цьому мірі своїм життям, вспомни, як ти відносилась до віруючих людей, як ти з них сміялася. Вспомни, як е, моя знакома, ми там трошки дружили, така по сусідству жінка, і вони з чоловіком пішли е, в церкву, пішли до Господа. А я в Москві тоді жила, на заробітках була. І я приїхала, така багатійка, знаєте, ой, там гуляємо, ні в чому собі не відказуємо. І я ж цю Галочку з чоловіком: Галя, Вова, приходьте до мене в гості, там коньяки, ну, ви ж розумієте прекрасно, про що я говорю. І вони до мене, а ми ж дуже в таких добрих стосунках були. І я розумію, що вони до мене прийшли, а вони вже в церкву пішли. Вони до мене прийшли, а вони тільки пішли в церкву. І прийшли мені засвідетельствувати, що є Бог, є друге життя. Но вони були тільки-тільки, неутверждені такі, знаєте, вони ще колібалися. А я така: ой, ви що, у вас що, криша поїхала? Те, та давайте коньячку, те, се, стол накрили. І мені Бог каже: Тань, вспомни себе, як ти вела себе, яка ти була безбожниця, а я ж тебе помилував. А ти, коли хвора лежала півгода, пошевелитися не могла, ні родичів, нікого не було, і ти лежала, умирала, а я посилав людей, які тобі мундірку приносили, огурчик, кусочок сала, хтось хліба кусок приніс. Це ж я їх до тебе посилав. І мені просто вся моя внутрішність отак, знаєте, перевернулася. Тому що я розумію, коли говорить Бог, коли ти спрашуєш совет у Бога, Бог так скаже, що ти його почуєш. І от я сто процентів знаю, що мені Бог каже, іди і корми. Тому я, знаєте, для чого цю історію розказала? Із-за того, що іноді ми, люди, дивимося чоловіческими глазами і думаємо, що е, от бачимо там хама, якогось там чоловіка е, некультурного, такого е, хитрого, да, і ділаєш йому уже діагноз йому ставиш. А Бог на чоловіка зовсім по-іншому дивиться. І коли Бог в серце каже, ти должен так і так і так поступити, то тоді ти чуєш, і коли я там буду нести йому їду, то я знаю, що це не я, Таня, така хорошенька, бо я б не несла, а я знаю, що це Бог любить цього чоловіка і хоче Е, Його завоювати любов'ю своєю, а не ти такий сякий, да йди живи там, да йди работай, да йди ще щось. Все, наговорила вам п'ятнадцять минут, буду з вами прощатися. Уже в мене і е, е, ці пожарилися, мої оладушки. Все, всім пока. Будемо любити друг друга. Все, пока.